Семирічна Марійка, донька черкаського поліцейського, долучилася до збору коштів на придбання генераторів для військових. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції області. Юна волонтерка разом із батьками організувала ярмарок, де охочі могли придбати домашні смаколики.
Ми з бабусею двоє придумали. Всякі булочки, картошку солодку, пиріжки.
А ти що допомагала бабусі?
Я дивилася, чи вона все правильно робить.
І скільки тобі вдалося зібрати грошей?
2,5 тисячі.
Кому ти хочеш їх віддати?
Нашим воїнам.
А чому?
Бо я дуже свою люблю Україну, хочу допомогти їй.
А одна бабуся підійшла, ж така черга, вона: "Та що ж я вже не встигну нічого купити, скільки людей, вже всі зараз розберуть". Ми кажемо: "Ви не хвилюйтесь, в нас ще в хаті дуже багато є випічки". Вона: "А, ну тоді я вибираю". І вона стояла, вибирала, що вона хотіла. Випічки було дуже багато. Це все вони зробили за 2 дні і за 2 ночі.
На ярмарок завітала й волонтерка Людмила Бордунос, яка має закупити необхідне обладнання та передати його бійцям.
Вони штурмовики, вони постійно пересуваються, вони постійно в такому русі. Їм дуже потрібні гарні генератори, щоб заряджати свої телефони, заряджати всю іншу техніку, заряджати старлінки ті самі. І мені от потрібно для них купити цю техніку. Якщо ти хочеш передати їм кошти, вони саме підуть до таких наших мужніх захисників саме на закупівлю генераторів.
За допомогу Збройним силам України дівчинці передали подарунки та пообіцяли розповісти військовим, хто зібрав кошти на закупівлю техніки.